Цьогоріч у Черкасах тільки й розмов, що про Прозорро. То його запроваджують, то скасовують, якісь пороги, допороги. Сам чорт ногу зламає, не те, що ми з вами. Та все ж спробуймо розібратися, чому довкола Прозорро в Черкасах стільки шуму і чому місцеві чиновники вставляють палки в колеса прозорим закупівлям.
Я пленарне засідання закриваю. Будь ласка, гімн.
Прозорро – це електронна система публічних закупівель. Вона замінила паперові державні тендери. Ці паперові торги раніше були, м'яко кажучи, непрозорі, закриті для нових учасників, ними легко було керувати в ручному режимі і віддавати державні замовлення своїм людям. Але цьогоріч все змінилося. З 1 серпня всі державні органи зобов'язані купувати будь-що через електронну систему Прозорро. І тепер кожен, хто має доступ до інтернету, може прослідкувати, як відбулася закупівля. Черкаси вирішили не пасти задніх. У травні депутати під тиском громадських активістів ухвалили важливе рішення, знизили поріг, передбачений законом, і зобов'язали всі міські установи купувати товари від 30 тисяч гривень і роботи від 100 тисяч гривень через Прозорро.
34 за. Рішення прийнято.
Шановні колеги.
Ми виграли битву. Лише першу. Війна ще насправді попереду.
Рішення почало діяти 30 червня, а за день до цього чиновники різних департаментів міськвиконкому дуже постаралися. Наукладали десятки прямих угод на незначні суми зі своїми улюбленими підрядниками, в основному на ремонт доріг і шкіл. План чиновників простий – укласти договори за будь-якою ціною, щоб уникнути електронних закупівель, а в майбутньому додатковими угодами збільшити суми цих закупівель. Рівно через місяць, 29 липня, за день до вступу в дію закону про обов'язкові публічні закупівлі через Прозорро, черкаські чиновники уклали аномально велику кількість договорів – 20, на суму 350 мільйонів гривень, на кілька років уперед, на ремонт доріг, закупівлю ліків, харчування та прибирання в школах, а також на перевезення та харчування хворих. Громадські активісти тоді виступили проти такого підходу, вважаючи, що міська влада на ці підряди просто хотіла завести своїх, наперед визначених підрядників. Зрештою, більшість із цих торгів скасували.
Паперові тендера ми всі прекрасно вже знаємо, їх навчилися проводити так, прописувати під потрібного замовника. І, тобто, у багатьох випадках перемагає той, хто повинен перемогти. Але система Прозорро це, ну, практично відсікає. Тобто із-за того, що вона є відкритою, прозорою, і всі учасники, всі зацікавлені особи, всі громадяни можуть спостерігати за процесом перебування торгів.
Не переживайте, гроші громади в надійних руках.
Палиці в колеса прозорих закупівель у Черкасах почали вставляти у жовтні руками директорів шкіл і дитячих садочків. Останні написали колективне звернення до міського голови Анатолія Бондаренка. У листі вони скаржилися, що через низькі пороги закупівель у «Прозорро» не можуть нічого купити та швидко ліквідувати аварії в своїх закладах. Тому просили міську владу підвищити пороги.
Керівників шкіл не влаштовує ситуація з тим, що при введенні системи «Prozorro» визначено поріг закупівель за системою «Prozorro» 30 тисяч. Тобто, якщо сума закупівельних матеріалів перевищує 30 тисяч, то ми вже не можемо купити по «Prozorro», а маємо переходити на тендер. А система побудована таким чином, що директор, навіть маючи відокремлену бухгалтерію, сам не може придбавати товари через систему «Prozorro», тільки через централізовану бухгалтерію нашого департаменту. Ну і складається ситуація така, що якщо в цьому місяці за бюджетними призначеннями мені треба закупити, наприклад, лінолеум і стільці, і я хочу купити стільців, визначено у мене на 8 тисяч. От уявіть собі, якщо навіть 5 шкіл не забажають, а в них за кошторисними призначеннями закупівля стільців, ми подаємо одночасно заявку у централізовану бухгалтерію, це вже 40 тисяч. І все, ми не можемо через «Prozorro» купити. А тільки треба йти на тендер. А це 2 й більше місяців буде продовжуватися ця процедура закупівлі.
Зі свідчень Тетяни Скорик видно, що вона плутається у поняттях і не зовсім розуміє, як насправді працює система електронних закупівель та хто винен у тому, що школи не можуть нічого купити.
Заклади жаліються на те, що закупівлі не проходять, жаліються на єдиний тендерний комітет, і замість того, щоб сісти і вирішити, чи дійсно це проблема в тендерному комітеті, чи, можливо, це проблема в департаментах, де ці заявки застрягають, замість того, щоб знайти рішення проблеми, окей, наша міська влада вирішує взагалі скасувати це рішення.
Зрештою, 13 жовтня на сайті міської ради з'явився проект рішення про скасування допорогових закупівель у «Прозорро». Його розгляд відкладали кілька разів. Активісти збирали круглі столи з експертами і намагалися переконати владу не скасовувати допорогові закупівлі.
І коли кажуть, що в когось є проблеми, скоріш за все, в них є проблема в тому, що вони хочуть красти. Тому, якщо є воля конкретного лідера, то Все буде проходити нормально. Але якщо в нього волі немає, то буде така ситуація, як у вас.
Проте депутати не послухали і 17 листопада таки призупинили своє ж рішення про допорогові закупівлі в Черкасах. Секретар ради, член фракції блоку Петра Порошенка Олександр Радуцький озвучив депутатам аргумент. Одна з активісток, яка просувала рішення про допороги і була членом комісії з контролю за закупівлями, Людмила Бордунос, заробляє на системі гроші.
І чому вони просять зменшити допорогові до 5-10 тисяч? Тому що, якщо ми бачимо уважно на ці пропозиції, чим більше буде цих допорогових, тим частіше підприємці зможуть звертатися до юриста Бурдонос.
Після цього міський голова Анатолій Бондаренко взагалі ліквідував комісію, а Олександр Радуцький заявив, що «Прозорро» для допорогових закупівель ніхто не повертатиме, мовляв, це комерційний майданчик, який заробляє на підприємцях.
Не треба на місцях, не треба давати якісь люфти, коли приймаються закони України. Або закон України, скажіть так, на місцях визначайтесь у усьому. Приберіть порогові і все. І не буде у цих розмов, не будуть у цих чуток, які вони народжуються. Не буде всього цього. Все дуже просто. Візьміть наші народні депутати відповідальність повністю на себе.
Я в таких випадках дуже раджу спробувати от дівчатам вийти заміж по шлюбному кодексу. Ну, не можна в законі виписати все, як жити. Життя, воно різноманітне, воно багатше. І там є або бажання, і під це можна набрати купу аргументів, або небажання. І там так само можна набрати купу аргументів. Якщо бажання є, то ви могли з сьогоднішньої зустрічі побачити. Ані в Дніпрі, ані зараз в Броварах, ані в Києві, там, в багатьох дуже органах влади. Нема жодних проблем з тим, щоб працювати по допорогових закупівлях.
І це попри те, що успішність системи визнали професіонали в сфері закупівель з усього світу. Навесні в Лондоні «Прозорро» отримало премію World Procurement Awards, а нещодавно в Парижі премію Open Government Awards 2016.
Keep calm and do Prozorro.
Одразу після скасування допорогів активіст громадської організації «Промолодь» Іван Подолян створив на сайті міської ради петицію з вимогою повернути допорогові закупівлі. Петиція зібрала більш ніж 500 підписів.
Вимоги, які висуває наша команда, це скасувати рішення від 17 листопада і повернути до пороги, скасувати рішення про створення єдиного тендерного комітету, налагодити діалог щодо встановлення адекватних допорогів у застосуванні Прозорро, забезпечити навчання і можливість самостійно працювати з Прозорро для всіх розпорядників бюджетних коштів.
На останній цього року сесії міської ради депутати її розглянули, але не підтримали, як і пропозицію депутата Олексія Романова, який також вимагав повернути «Прозорро» для допорогових закупівель.
За 14,
Проти 9, утрималось 12, рішення не прийнято.
Отже, депутати не захотіли повертати допорогові закупівлі. А міський голова пішов ще далі. На початку грудня Анатолій Бондаренко видав розпорядження, яким рекомендував усім закладам купувати через Прозорро від 20 тисяч гривень. Тобто на сесії мер голосує проти допорогових закупівель, а потім все ж рекомендує використовувати всім департаментам цю систему.
На жаль, питання більше в політичній площині воно переведено, чим у економічній. Я вважаю, що в принципі можна працювати, і так можна працювати, і так можна працювати. От є певні незручності і є певні питання активістів, які хотіли з цього створити бізнес власний.
Абсурду цій ситуації додає також те, що міська влада хотіла звернутися до Кабінету міністрів та Верховної Ради з проханням скасувати будь-які пороги і зобов'язати усі без винятку державні органи купувати через Прозорро, починаючи з 10 копійок. Що ж ми маємо у підсумку? Система «Прозорро» за 2016 рік зекономила державі майже 9 мільярдів гривень. А що ж у Черкасах? За тих 5 місяців, коли діяло рішення міської ради про допорогові закупівлі, міські чиновники оголосили 66 закупівель, з яких трохи більше половини завершили успішно, на суму майже 6 мільйонів гривень. Це небагато, якщо порівнювати з тим, що після скасування допорогів лише за один тиждень грудня чиновники встигли провести закупівель за старими ручними схемами на таку ж суму – майже 6 мільйонів гривень. Усе це свідчить про те, що міські чиновники опираються реформі державних закупівель та намагаються працювати за старими ручними схемами. Далі черкаські активісти обіцяють продовжити боротьбу за допорогові закупівлі в Прозорро і переконувати депутатів повернути допороги. Тим часом активісти міжнародної організації Transparency International обіцяють просувати зміни до закону України про публічні закупівлі. Вони хочуть зменшити пороги закупівель із 200 тисяч гривень до 50, а також скоротити тривалість таких невеликих торгів до 2 днів.